До самого початку революційних дій на Майдані ви займали достатньо чітку позицію. Всі ми пам'ятаємо ваші виступи для правого сектору у будинку профспілок. Потім ви один з небагатьох українських артистів, хто поїхав у зону проведення антитерористичної операції, виступали для бійців АТО. Ви не боялися, що вас візьмуть у полон, зважаючи на вашу дуже запеклу антиросійську позицію?
Я думаю, що мене в полон брати не будуть. Мене якщо вб'ють, то вб'ють відразу <laughs> снайперською кулею.
Чи не думали ви самі взяти зброю у руки і піти до лав Нацгвардії?
Дивіться, по-перше, для того, щоб е, потрапити на передову і там вмерти, багато розуму не треба. Тобто, якщо ти не вмієш проповзти п'ятдесят метрів по зеленки так, щоб тебе не побачили. Якщо ти не вмієш швиденько за сорок п'ять секунд, а, за сорок п'ять хвилин виривати собі шанець. Якщо ти не вмієш швидко бігати, та? Тобто для того, щоб іти на передову, треба війти в спортивну форму. Боєць гарний той, що гарно бігає. Як в атаку, так і відступати інколи треба. Тобто я служив в радянській армії, у мене є якісь навички вправляння там з А К М, от, але це треба поновити просто. Три місяці підготовки і, в принципі, я ще можу повоювати.
Ви не думали, що саме висловлювання вашого альтер-его Ореста Лютого гарна поміч російській пропаганді?
Ах, Бандеро, український апостол, ах, Бандеро, тобі жилось непросто, ах, Бандеро, народний наш герой, веди, Степане, і знову нас у бой, веди, Степане, і знову нас у бой. Ви знаєте, чому цей проект виник? Він виник тому, що українці завжди були такими лагідними. От росіяни сюди приїздили, ну чо хохолики тут, чо, вареников нажрались, да ми щас вам газ перекроем, будете у нас тут сосать, понимаете? Їм кажеш, друже, тут українська земля, тут якось інша традиція, інша мова. Да яка мова, я чого я вашої мови не понимаю? А пішов на, понимаєш? І він так відразу раз, о, а ви теж так вмієте? Вміємо, кажемо, але не хочемо інколи. Я взагалі так в житті нецензурну лексику не вживаю, лайку. Це тільки виключно в якихось е, піснях вона звучить як е, понятна, понятна русскому чоловіку, ну, мається на увазі комунофашисту імперському мова.
Революційні дії і ті буремні події, що відбувалися на Майдані, розлучили багато родин. Зрештою, революція внесла корективи і в ваше сімейне життя з дружиною Сніжаною Єгоровою. Ви розлучилися, розійшлися кілька місяців тому. Сніжана каже про те, що у вас з'явилося альтер-его, яке вона не розуміє, що ви перетворилися на зовсім іншу людину, що взагалі у вас з'їхав дах.
Это вообще просто другой человек. Вообще просто другой человек с другим именем, с другой фамилией, с другими глазами, с другими мыслями, с другими чувствами. Вот знаешь, есть такое понятие – измененное сознание. Ну, то есть люди же сходят с ума.
Так, дійсно, у нас серйозний конфлікт на геополітичному ґрунті. Мені важко з нею битися головою об стіну кожен день, нариваючись на те, що у тебя изменился рот, у тебя покосился нос, у тебя изменилось выражение глаз, поэтому я тебя не люблю, ты негодяй, подонок, пошел отсюда вон. Я не можу вести таку розмову.
З дітьми ви бачитеся?
З дітьми я не бачу вже дуже довго.
Сніжана забороняє, чи у вас немає бажання?
А, це питання, яке є Обопільно таким гострим, тому що кожен раз, коли я приходжу до дітей, це перетворюється на якусь сварку, якийсь скандал у звинуваченнях у тому, про що ви вже казали. От, тому ми вирішили узгодити спершу наше питання, щоб цього на очах у дітей не траплялося, а потім поновити наші стосунки в якомусь новому форматі.
Поки Сніжана не перестане вигукувати на вашу адресу якісь речі, ви грошей на дітей давати не будете.
Я е, відкрив дітям е, валютний рахунок і куди кладу гроші щомісяця. Коли у нас станеться історія з'ясування, так, е, де що кому, то е, діти отримують в результаті ті гроші, які належать їм.